Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас розпакування від компанії Розетка. Замовляв я колоночку Divoom iTour-Boom. Замовляв вчора. Сьогодні мені зателефонували, можете забрати колонку. Ціна її 537 гривень. Замовляв її в синьому кольорі. Зараз ми її розпакуємо. Гарантія на нього у нас 12 місяців. Зараз подивимося. Так, ось у нас така коробочка. Так. Щось не можу дістати зараз. Ну все, дістали ми нашу колоночку. Ось вона так виглядає. Ну, в принципі, не важка. Корпус нічого не скрипить. Ось клавіші. Подивимося комплект. Комплект, комплект. Ось і весь комплект. Мануал, інструкція і кабель 3,5, міні-джек на 3,5 і міні-USB для зарядки. Зараз включимо, перевіримо, як працює наша колонка. Так, ну все, я підключив нашу колоночку до ноутбука. Зараз ми послухаємо, як вона грає.
Relax, don't do it. When you wanna suck it to it. Relax, don't do it.
Можна поставити на паузу. Добавити звуку на колонці самій. Баси дуже чіткі. Ну, правда, провод дуже-дуже хлипенький. Я думаю, з часом він порветься і не буде працювати. Все, дякую за перегляд. Ссылка на товар буде під відео.